Вітаю, друзі! Ось хочу вам показати ще декілька лайфхаків. Почну, напевне, ось із цього. Зарядка. Зробив собі таку простеньку зарядку. Зараз практично він заряджений вже. Зробив її на, як бачите, переробив з комп'ютерного блока живлення. Досить таки от собівартість мені обійшлася десь в межах 200 гривень. Так що, якщо комусь потрібна така зарядочка, досить хорошо. Це, до речі, у мене вже давно ця зарядка зроблена. Ось, вже скільки, вже років 2. І служить вірою і правдою. Регулюється напруга. Ну, я так у межах потрібної напруги, скажімо так, до 14 вольт, 13,5 виставляю максимум, це якраз для акумулятора це хорошо, щоб підзарядити його. Я їжджу рідко і тому, ну, не хочу, щоб сідав, не хочу виключати. До речі, ось поставив масу, ну, мало ли що. Поставив масу на акумулятор, ну, не хочу постійно її дергати, постійно користуватись нею не хочу. Тож краще так, щоб не виключати прибори всі. Ось. Дивіться, ось такий поставив собі давно вже, дуже давно купив. Сигналізація, скажімо так. Я колись шпаків нею відлякував, ставив сигналізацію робив. Зараз я включу її. До речі, дуже хороша річ. Ну, в населених пунктах сигнал заборонений. А це вроді би як і сигнал, і не сигнал. Собаки, коти, я вам скажу, тікають на раз від цього звуку. Так що вигідна штука. Маю Славуту на розборку. Ось це в мене є на каналі, як я мучився з цим комутатором. Їдеш, 2-3 дня їдеш, все нормально, і на самих таких місцях, десь на трасі чи серед міста, раз і заглохла. Що тільки не робив, і датчик хола, і от катушку міняв. 3 дня їздив, все нормально було. Ну, думаю, все, катушка. Потім раз знову заглох. Ну, в общем, що тільки не робив. Вияснилось, що у комутаторі там маса була окислена і не контачило. Ну, у мене є ролик на каналі, якщо хто бажає. То я собі зняв от з Славути, поставив комутатор, провірив його, він робочий, все хорошо. Поставив, закріпив на болт. І, ну, хто його знає. Воно я в кишені це не ношу. От, а на всякий випадок, от у мене є теж з Славути до мене перейшла от така штука. Ось. Теж вожу в бардачку. А, хай не в кишені. Добре, йдемо далі. Я знімаю спеціально в гаражі. Чому? Зараз ви побачите, чому в гаражі, бо на вулиці, ну, сьогодні день такий, і сніг, і все, що хочеш. Ось, а тут ось покажу, чому я знімаю в гаражі. Поставив собі у щиток світодіодну підсвітку. Зеленого кольору, вона очі не мозолить. Ось, дуже хороша річ. Під оці, от бачите, тут є червоні показники, не оці позначки червоні. То напроти них я наклею червону світодіодну ленточку, кусок ленточки. І воно хорошо, досить хорошо видно. <coughs> Ось. Так. І ще. Зараз я включу. Коли ставив світодіодну підсвітку собі в щиток, подивився на цій от панелі центральній. Лампочка, як вияснилось, лампочка ось підсосу жикльора. Думаю, ну, подивився на контакти, до контактів не підведений провід. Тобто, чи це з заводу не було, чи, ну, не знаю. Одним словом, я вирішив так, якщо вона є там, повинна світити, повинна мені показувати. Що я зробив? Ось на цю ручку, я там покажу. Ось, друзі, ця ручка. Вона відкручується, плоскогубцями треба рычаг притримати, і ручка відкручується. <coughs> Такий язичок <coughs> я наклеїв. Правда, не вгадав у корпусі сам виключатель, довжину його. Ну, але це не страшно, я просто тут наклею ще кусочок пластмаси і все нормально. Зараз все, лампочка виключається.
Значить, ось такий. Так, як, о, так краще видно. Коли ручку давлю до кінця, лампочка тухне. Тобто вже є. І там на жикльорі трос підрегулював. Все нормально. Лише ото, що з ручкою, я не вгадав з кнопкою. Так, годинник купив собі, до речі, дуже хороша річ. Я ссылку хотів би вам лишити, купляв на AliExpress, але коли я зайшов тепер, то його вже немає у того продавця. І ссылку не можу залишити. Дивіться, чому я його взяв. Ну, по-перше, дуже зручно, я привик знати, яка година. Ну, така я людина, такий характер у мене. Ну, навіть не із-за цього, дивіться. Тут є три режими. Бачите, я бачу, яка напруга на акумуляторі. Тобто дуже вигідна штука. Мені не треба брати прибор, не треба брати мультиметр. Далі температуру показує, це мені зовсім не потрібно. І є от такий режим, де от воно міняється покази, година, напруга і так далі. І ось постійний якийсь режим можна вибрати. Так, і <clears throat> вентилятор. Знаєте, моя дружина перенесла дві тяжкі операції на вуха, і вона дуже боїться, я її прекрасно, чудово розумію, вона дуже боїться сквозняків і так далі. То я собі поставив такий вентилятор. Не хотів, правда, цей кабель мені очі мозолить від вентилятора. Ну, дирку в торпеді сверлити якось не дуже охота. Можна було завести попід скло туди. Ну, то дуже велика морока. То я так подумав, він не дуже так аж і мозолить очі. То хай вже так і буде. І ось, друзі, дивіться, я шикарно живу. Прийомничок з пультом, не що-небудь собі. Ось, включається. Навіть є функція. Тут погано ловить у мене в гаражі. Ну, ми включимо зараз флешку. Є функція розмови по телефону, Bluetooth. Так. Ось. Як для мене, для діда, це звук не повний. Так, це тільки що? Це тільки половина звуку.
Так що, ось так. Ну, ось такі. А, сигнал я забув підсказати. Ось дивіться, як воно сигналить. Отой, та сигналка. Ну, тобто коти, пси розбігаються. Ось так, друзі. Ну, якщо подобається комусь, пальці догори. Не подобається, пальці вниз. Я людина не горда. Тож дякую всім за перегляд. Будьте здорові, мирного неба вам.